Воїн-волонтер, військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» після поранення заснував майстерню 3D-друку. Поки Богдан Юрійчук із Мишина оговтується після втрати кінцівки, звикає до протезу та готується до чергової операції, вирішив не марнувати часу і допомагати побратимам. Ідею підтримали однодумці та краяни із Нижньовербізької громади. Тепер для потреб військових працює 6 3D-принтерів.
Богдан Юрійчук за фахом кухар п'ятого розряду. Свого часу проходив строкову службу у внутрішніх військах, працював у Державній службі охорони на посаді старшого інспектора-кінолога. Шукав кращої долі і на заробітках в Європі. Мав там будівельну бригаду. Після повномасштабного вторгнення сам йшов у військкомат та отримав відмову. Мовляв, не підходить по професії. Через деякий час отримав повістку, знову пішов у ТЦК та теж отримав відмову, оскільки немає селезінки. Цього разу Богдан вирішив не відступати і все ж добився, аби його взяли у військо. То був вересень 2022 року. Богдан мав на вибір кілька бригад. Обрав десятку, бо рідна Коломийська.
Я попав в саперну роту. І там вже хлопці конкретно були контрактники, що колись ще давно вже, віддавно вже в війську, і вони вже сапери, і я там буквально за 3 неділі навчився саперної справи. І після 3 неділь в мене зразу був вишкіл, після вишколу відправили старшим групи саперів. Кожен день це якийсь був подвиг. Ти заходив, реально, що піхота була в окопах, а ти йшов за окопи, йшов між орками і нашими позиціями, ти мав війти там, замінувати. Туди піхота не заходить. А ти маєш, тобі дали наказ, ти маєш туди зайти, бо ти знаєш, що хлопці на позиціях, ти маєш їм боки прикрити, щоб десь не зайшли з боків, з флангів, щоб хлопців не розстріляли. І так, що казали, ми заходили на позицію, нам хлопці казали, що кажу, ми вам співчуваємо. Я кажу, чому? Там 4 покемона, кажу, ви на ладоні. Я кажу, ну прикривати будете, кажу, з окопів. <laughs> І так ми йшли, 4 чоловіка, заходили, і ще плюс БК.
29 червня 2023 року ця дата назавжди закарбувалась у пам'яті Богдана. Саме тоді, виконуючи завдання, він підірвався. Досі до дрібниць пригадує, як все було.
Це було село Роздолівка, Донецька область. Нас зібрали 4 старших груп. Ну і ми мали просто заїхати, замінувати. Так вийшло, що там були штурмові дії, і нас дали наказ, щоб ми заїхали на позиції і з хлопцями далі посадку добили. Двоє йшли вперед з хлопцями з піхоту, а решта мали два чоловіка йти десь якісь міни підорвати, розмінувати. Там було так, що в окопом ти йдеш справа, зліва, буквально 5 метрів, отак, по праву, по ліву руку, це все було протипіхотними мінами заміновано. Ти тільки лише міг іти окопом. І кожних 3-6 метрів тіло лежало орків, не своїх не забирали. І кожне тіло було заміноване. І ми ж теж вечором приходили над ранком, і всі обступали тіла. Ну, ніхто не підорвався. Може, щось з касети там впало, бо я сам навіть не знаю, іменно, що то за міна, що я підорвався. Але теж я відійшов, тіло лежить з правої сторони, трохи було насипу глини, я ногу постав і ліву попри тіло, і підрив, воно лише так кинуло. Я лише тільки якось обернувся, що мене запекло в ногу. І дивився, побратим, що від мене йшов десь, може, вже 4 метри, його теж контузило. І я лише так, ну, трохи на орка там приляг, і ящик коло голови в нього відкрився гранатами. Повністю споряджений, що якби ще то зірвалося. Ну і на мені було десь з 2-3 кілограми тротил в рюкзаці. Так що могло бути. Я знаю, що мені пощастило, бо це дуже мені пощастило.
Побачивши відірвану ногу, боєць не розгубився, відразу наклав собі турнікет. Додає, це, мабуть, і врятувало життя. Далі була не менш екстремальна евакуація. Ризикуючи життям, побратими несли Богдана. Назустріч поспішали медики і вже на брезентових ношах разом тягнули пораненого до броньовика. Наступні місяці військовий провів у госпіталях та реабілітаційних центрах. Йому вже зробили 12 операцій. І це ще не кінець.
Я, чесно, протез чекав, як дитина на Святого Миколая подарок. Я хотів ходити, я хотів вертикально стояти. Я постійно був, це коляска, милиці, ліжко, туалет. Потім вже я вже отримав протез, я вже міг натішитися, що я на протезі. Але все одно, воно, щоб іменно протез під людину підобрати, це треба відчувати, це треба казати, мене тут жме, мене тут давить, ти ще не можеш привикнути до того самого відчуття всередині. Я питався, бігати буду, я кажу, головне, що ти будеш ходити, а бігати ти потім научишся.
Поки Богдан у статусі обмежено придатного і готується до чергового оперативного втручання, часу не гає. Вирішив допомагати своїм побратимам, друкуючи боєкомплекти на 3D-принтерах.
Ми друкуємо більш такі міни для дистанційного замінування. Ну, це 10-та бригада, 77-й батальйон. Ну, різні є у нас, скільки у нас є хлопці воюють в селах. Всі, хто звернеться, ми друкуємо, це немає навіть питань.
По крайній мірі, то, що вони там на коліні будуть робити, в таких умовах, що ми можемо тут робити. Вони там не сплять, не їдять, а ми тут спимо і їмо. Ми можемо тут відпочити, то ми можемо тут це робити. Лиш просто треба п'яту точку підняти, бо є таке, байдужі є люди. І чесно, я як прийшов, я розчарувався. Я після поранення, я подивився, в нас так як, ну, нема війни. І це гірка правда.
Попри це, багато земляків підтримали воїна. Голова Нижньовербізької громади зорганізував збір на 3D-принтери. Також виділив приміщення для майстерні.
Закумулювали деякі сили, придбали спочатку 4 3D-принтери. Один був подарований підприємцем, який провайдером, який надає інтернет-послуги. Богдан за власні кошти, ми його переговорювали, бо мали волонтерські там на купівлю дронів, на інші. Але він твердо сказав, що я цього хотів, я купляю за власні кошти. Ну і він організовує збір певних деталей, які потрібні для того 3D-друку. Я в міру загруженості своєї роботи я не усвідомлював спочатку, наскільки це важливо. І бачачи весь процес у форматі того, як він відбувається, ну, м'яко кажучи, був трішки шокований. Тішимося, що воно працює, що приносить користь.
Ініціативу Богдана підтримав староста Мишина Роман Нагорняк, теж учасник російсько-української війни, боєць 77-го батальйону 102-ї бригади ТРО. Зараз пан Роман відповідає за налаштування та безперебійну роботу 3D-принтерів.
Моїх багато друзів воюють. Вся моя компанія попередня мирна, ми всі пішли воювати. Вони зараз там. От чим допомогти? Чим можемо, тим допомагаємо. Так як, ну, 3D друк пішли, ну, я трошки знайомий з цим, я електронщик по професії, і, відповідно, ну, це трошки мені знайомо. Ну, 3D принтери це вперше, але ми швидко розібралися, що як. Все. І вирішили, що це треба допомагати.
Планів і задумів у майстерні 3D-друку багато, адже попит на їхні боєкомплекти досить великий. Найперше хочуть придбати сканер. Так само є постійна потреба у філаменті. Тож Богдан Юрійчук розпочав збір коштів. Реквізити можете зараз бачити на екрані.